Вітаю, товариство! Якщо ви бажаєте сприяти своєму лікуванню, реабілітацію і одужанні, то тоді дивіться це відео далі. Закономірно, що у вас виникне таке питання, а взагалі, чи можна мені довіряти в даному питанні? Ну, враховуючи той факт, що я самостійно зміг реабілітувати себе після 9 операцій на головному мозку, то я думаю, що можна. І саме в результаті такого відновлення я зміг кілька разів в житті навчитись ходити і говорити, читати і писати. Згодом я отримав дві вищі освіти, одна з яких є психологічна. Потім я навчився танцювати, створив сім'ю і зараз я продовжую працювати. А от в тому випадку, якщо ви бажаєте більше дізнатись про мене, то ви можете переглянути статті або телепередачі, які знаходяться ось в цьому відео. І от саме чому в сьогоднішньому відео я пропоную розглянути таке питання. Чому саме мислення людини є основоположним фактором в її лікуванні, реабілітації і одужанні? Отже, як ми всі чудово знаємо, то думка, тобто мислення людини, це річ нематеріальна, адже ніхто ніколи її не бачив. Зате всі чудово бачили, як в результаті діяльності цієї нематеріальної речі створюються речі матеріальні. Так само, як і наші емоції, і наші когніції. Звісно, панове, що я можу помилятися в постановці даного питання, і тому, якщо у когось із вас є інші судження, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво. Ну а поки ми продовжимо. Так само, як процес мислення змінює нематеріальні речі в матеріальні речі в зовнішньому світі, то за таким самим механізмом він змінює процес діяльності всіх наших органів. Вся така діяльність відбувається завдяки нейрофізіологічним механізмам кожної людини. І це взаємодія наші 86 мільярдів нейронів, які забезпечують електрохімічні імпульси по всьому організму людини. Говорячи іншими словами, то в нашому аспекті це виглядає наступним чином. Ті думки, які домінують в свідомості або підсвідомості людини, вони або сприяють, або нівелюють його лікування, реабілітацію і одужання. Я можу ще довго розповідати вам про те, як корпорація «Природа і еволюція» створила такий біологічний механізм по перетворенню наших абстрактних і нематеріальних думок, тобто нашого мислення, в діяльність наших нейронів, я можу ще дуже довго. Але я не думаю, що це буде вам дуже цікаво.
Тому я прошу написати вам в коментарях ті питання, які вас цікавлять при одужанні, лікуванні або реабілітації. І тоді наступне відео я зніму по даній темі. А в тому випадку, якщо ви бажаєте безкоштовно отримати одну із двох моїх книг, то, будь ласка, перейдіть тоді в опис до цього відео і ознайомтесь з детальною інструкцією, як це можна зробити. А поки, друзі, бережіть себе і до зустрічі!